Ну що ж, цей день настав. Виїжджаю на посівну соняшника. Сьогодні у нас вже п'ятнадцяте квітня. Вирішили розпочинати сіяти. Вчора щось виїхали на поле, подивитися, як там, що, батько каже, все, давай. Знімай навігатор з М Т З, став на Джона, чіпляй культиватор, їдь культивірувати. То вчора виїхав там тридцять чотири гектара зробив, десь часов одинадцять виїхав і до шести вечора зробив, навіть там до семи з дорогою зробив. Вони вчора загрузили добрива, будемо сіяти з карбамідом. Ми, в принципі, все. Кукурудзу, соняшник в цьому році сіємо з карбамідом. Сівалочку ми подивились пару днів назад. Отак помастили, поміняли диски на соняшник, виставили шестерні. Сіємо ми завжди соняшник на два два. Тут, де три зв'язочки, втора, і тут де п'ять теж підряд, з малої до більшої, друга. Трошки у нас була проблема з проводкою, відірвали були датчик, але купили кусочок проводки, вставили цей датчик швидкості, я перепаяв, бо теж відірвали там, вже так за года відірвався. І все. А так вроді вакуум провірили, вітер дує, все нормально, тому зараз будемо пробувати сіяти. А це дуже великий плюс цієї сівалки і мінус цієї транспортний. Хорошо, що він є, але його переводити, це знімати, тому наступна сівалка тільки прицепна. І тільки щоб оце чотири банки були. І дві цих банки, щоб ламались і заходили. Це приїхав на поле циліндрами чек, це навіть вручну їх розкрив, зафіксував і поїхав сіяти. А це поки щас ці знімеш, вони не попадають ті, піднімеш. Той кардан поки залізеш туди під низ. Коротше, гратися, що капець. Але так і будемо сіяти. Другого виходу у нас немає. Оце перше ми хочемо, ну, крім жаток, це першу сівалку цю поміняти на щось, щось зручніше. Вона вроді тако сіє, і врожай є, і в тому році дала непоганий там соняшник посів, але хочеться якоїсь зручності. А це наш посівний матеріал на двадцять п'ятий рік. Це, в принципі, тут все. Кукуруза, соняшник. У нас тут є еліта селект, є Мібор, є Євролайтнінг, є Неому. Дуже багато мені писали за цю Неому. Взяли ми п'ять мішочків на пробу. В принципі, на то поле Євролайтнінг все по п'ять. п'ять, п'ять Сузуки, ой, п'ять Неоми, п'ять Імібора, п'ять від Вітари, Вітерасіт, Сурон. І ще два буде в них від дем, на демо. Два гібриди тут. Отак по пару кілограмів. Також тут кукуруза. Коротше, остатки кукурузи з того року. Часть кукурузи від Терасіт ми закупили. Чи Сурон це кукуруза? Я вже не все забув. Так, Сурон це кукуруза. Соняшник якийсь другий. Не пам'ятаю, вже треба дивитися. Так, на це поле у нас буде два гібрида. Перше це у нас Сузука Сингента. В тому році ми її посіли, дала гарний результат. Нам сподобалось, тому в цьому році також купили.
Ну, на полі покажу більше, бо щось ще осінню ми їх замовили. Вона нам прийшла, берези всі, до, всі насіння гібриди замовили осінню, купили, щоб були, поки є кошти, зразу все закупили. Трошки воно щось легеньке, там фракція щось дев'ять з чим-то кілограм, якщо не помиляюсь. Я пам'ятаю, ще не обу ми взяли. Ну, треба подивитися точно стільки. І ще буде на тому полі альфа. Також посіємо, побачимо, зрівняємо від еліта селект. Тож ми так півполя того, півполя того. Ще у нас там буде на одне поле. Ну, коротше, соняшника в цьому році багато. Вроді менше мали сіяти, бо в тому році дуже багато насіяли соняшника. Більше в цьому році кукурудзи. Але щось я так рахував, десь під сімдесят гектарів соняшника буде. Тому зараз трактор заправився, чіпляємо, цей заправляємо. З автопілотом поки що сіяти не будемо. Коротше, є в нього проблема, яка дуже важко крутиться руль. І за це він не може вести. Тобто він включаєш, він трошки веде і вибиває. Ну, це треба покалібрувати його, вибиває. Не знаю чому, чи ен ша вже плохий, чи думаю поміняти на більше ен ша, там у нас стоїть ен ша десять. Е, каже, що поставити ен ша чотирнадцять. Не знаю, вирішиться проблему чи ні, але дуже став важко крутитися. Чи ми там щось трошки, ну він, по-перше, так важко крутився, якщо порівняти з Джоном. І плюс, коли поставили руль, може трошки перекосили, ну, важковато крутиться, і мені кажеться, йому важко. Під рульки важко крутиться, він вибиває. Тобто він включаєш автопілот, він їде, може два метри, може п'ять, може десять, може через метр. І виключає, типа переналаштований апарат. Там. Йдемо розбиратися, ну поки що будемо сіяти по маркерам. Так, ну ми вже на полі, вже трошки відрепетірувалися, ну як від трошки, вже два часа дня. Вже майже десять гектарів навігатор показав, що відсіяли. Вже тона, не тон, дев'ятсот кілограм добре пішло. Ну, батько казав, що якраз по дорогу оця область десять гектарів, то ми так порахували, десь по дев'яносто кілограм карбаміда сипе. Хоча фракція така крупна, там норму сильно не підрегулюєш. Ну, є там шестерні, ну ми так раз виставили, там одна банка більша пружина, більше сипе, друга менше, ну плюс-мінус десь так воно виходить на дев'яносто кілограм. Сіємо ми тут, як я вже казав, Сузуку. В тому році дала вона непоганий результат. Нам дуже сподобалось, тому в цьому році також її посіяли. Сузука. Єдине, що це вроді американська Америка чи ні, щось там казав. дев'ять кілограм мішок. Тобто така вона дуже щіпленька, маленька фракція. Але коли замовляв, вони кажуть, що або така, або може наступна партія каже, ще буде ще хуже. Дуже сильний вітер на дворі, я трошки заховаюся. Ну, на цьому полі плануємо посіяти Сузуку і ще трошки там альфи. Може, може половина поля розіб'ємо, подивимося, як вони все будуть розвиватися, який результат покажуть. Ну, поки сьогодні ще взяли лише Сузуку. Я думаю, на перший день ми багато так не брали, бо не знаю, як воно піде.
Утром я жалівся на автопілот, що він не працює, що ен ша. Трошки так заховаюся. Що ен ша, що не працює. Коротше, добив я його таки, зробив. Не знаю, чи можливо то, що... Зайшов трактор, бо такий вітер, думаю, там не буде нічого чути. Квітень місяць сієм соняшник в шапки, бо так холодно, такий вітер. Вчора хоч сонечко було, ще якось більш-менш. А сьогодні прям вітер і таке, бачите, погода взагалі нема сонечка. Ну, в общем, зранку жалівся, що не працює. Приїхали ми на поле, поробили пару годинок, не знаю, чи то, що масло нагрілось. Можливо, то ен ша. Я думаю, це проблема з ен ша, бо в нас колись на тому новому тракторі заїдав рычаг, оце вторий, і він не відскакував. Тобто він так ставав і робив ті нагрузки. І батько щось був, забувся виключити, не почув і приїхав додому там пару кілометрів. Можливо, після цього трошки він почав хуже робити. Ми масло поміняли, але щось, можливо, він підпалив тоді насос, можливо, до цього. А може так якось підпало, не знаю. Ну, в общем, насос точно, мабуть, буде міняти. Але трактор поробив, дві годинки, все нагріло, все цей. Ну, інтересно ж, краї відходимо, я так пробую автопілот, він раз виключає, пробую, він виключає. Думаю, ну що ж таке, ну, думаю, такі гроші заплатили, скільки то, тисяча триста плюс проводка, ну, монітор і антенна були у нас. Коротше, <laughs> буду всю посівну сам сіяти. Думаю, треба щось робити, граюсь, граюсь. Потім зайшовся і сієм по маркеру. Знайшов настройки там цей. А, я кажу батьку, давай розб'ємо поле, хоч побачимо, як це навігатор розіб'є, бо поле криве. Бо ж теж ніколи не сіяли. Там одне діло культивація, там перекрив три рази, і воно нормально там. А з цієї точки воно тако уходить в сторону, а потім клином різко уходить, там клин завжди у нас. Хоч кажу, розіб'ємо, побачимо, як воно буде розбиватися. Розбилося воно А, Б, нормально, там клинчик вийшов, тут вирівняло. Трошки в одному місці воно зайшло десь на метра два, і полоса десь метрів сто, так, на два метри зайшла, на перепосів, так скажемо. І все. Граюсь, не, не, не вибиває все він. Потім заходжу в настройки, сію і заходжу, граюсь так. Веду одним оком веду, а другим монітор щелкає. І дивлюсь, там є типу, чувствительність удержання полоси. А я так раз щось трошки, вона дуже багато в мене була. Я теж не знав, то й щелкав щось, щоб чувствительність. Там просто намальовано тако. Щоб, я думаю, не треба мені так різко, щоб більш плавніше це робив. Тому меншу, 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 меншу. Там пункти такі кожних, там щось сто сорок було у нас, і кожний там мінус це п'ять пунктів забирає. Коротше, я поставив так на сто тридцять, включаю, бачу, він вже їде довше. Я ще на п'ятерку уменшив, вже ще довше їде. Коротше, я так поуменшав десь на двадцять чи на тридцять уменшив, він став їхати нормально. Один раз щось там виключив, я ще на п'ять пунктів убрав. Коротше, приїжджаю, батько каже, все вже. А, я йому кажу, сідай. Сіли. Він каже, та що ти? Я кажу, та нормально. Нажав. І, коротше, проїхали до кінця. Нормально. Відсіяли той клин на цьому.
І тут всі, не знаю, видно, камера передає, не передає. Ну ще такого рівного посіву у нас ніколи не було. Я довольний, прям не знаю як. І це, напомню, ес еф один, безкоштовний сигнал, нічого ми не платили, тобто ес еф три у нас нічого немає, плюс ем те зе розбите, там, плюс я ж кажу, її ще треба нормально підкалібрувати, щоб точно, ну, вже так подобається нам, мені взагалі подобається. Мені вже наче даже сподобався вже трактор, там ем те зе вже не такий він поганий. Брату сів, це сидів, бар-, брату розказував, як робити, ну, розказував, як це робити, що в кінці треба зривати, і оцей. Потім батько каже, батько, давай теж тебе буду вчити. Сів він, а він з тими маркерами грається, щось туди, то забув, то поки там підніме, що то попав плаваючий, він не піднімає. Я, коротше, кажу, давай ми взагалі їх виключимо. Він каже, та ні, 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 коротше, ми зробили два круга. А то він каже, давай точно, а, з тої сторони вже, вже взагалі не піднімаю маркер. Я кажу, так опусти маркер. Так та я все одно на нього не дивлюсь. Він собі сам їде. Коротше, приїхав за заправку, підняли маркера, заштопорили, все. Всі без маркерів. Не знаю, це перший раз вони поїхали без маркерів. Смисла з них взагалі нема. Веде він чітко, навіть там косина така є. Нормально прикольно. Я вам скажу так, у нас такого рівного ще посіву ніколи не було. Ми руками, бо я там пробував руками в началі, там десь круга два зробив. Ну таке все одно воно уходить, так пиляє, там десь трактор заводить, бо ще там очер був такий, ну трошки. Коротше, затягує воно. Фігня, щас воно. Надіюсь, на камері видно. Я зараз вийду, покажу. Маркера підняті, брат за рулем, брат, батько рядом дивиться з ним. Ну і коротше, щастя, <laughs> вроді не така велика покупка, а щастя, мабуть, більше, ніж від комбайна, що купили. І все. Один раз було вибило, теж опять, я ще трошки уменшив його, оце останній раз. Ну там таке косина, може, попало щось. А так, в цілому, ну, десь шикарно. Я ще без маркера хоч можна було видно лінію, як заїжджати, але я думаю, і так нормально. Така хтось здоров'я, бо автопілота в селі ще нікого немає. Ну, крім холдинга там. Тако здоров'я, хтось доїхати, побачить таку сівалку, без марк... що маркера підняті, скаже, якісь дурачки сіють. Ну і лінії дивіться. Я надію, що передає.
Забули метр взяти, щоб переміряти стик. Може, стик трошки гуляє, то треба буде направити. Може, я кажу, сівалка десь на одну сторону чи ще щось. Ну, це зробимо. Це завтра візьмемо щось. Три дня була та рулетка в, в тракторі, сьогодні виїхали, її немає. Сіємо ми десь чотири штучки на метр, батько нарахував, бо він міряв. Такі, бачите, борозди є трохи. Ну, він каже, хай лучше йде в мокру, чим тут зверху сухий, бо в тому році ми це кукурудзу так теж не мучили. Посіяли зверху. Вроді теж тако рило, ну багато зверху. Ну це раз вже він дивився, каже, що нормально тут. Містами є борозди, но воно ще, можливо, ще вийдемо каточком, закатаємо, утрамбується, взагалі буде шикарно все. І дуже хорошо видно ще сліди від культивації. Бачите, Джон ходив раз слід. Іменно від трактора. І так кожен рік. Вторий слід трактора, бо така діагональ йшла. Ось ще один. І стоять рихлітелі лап, все одно сліди видно. Можна було б, звісно, більше натягнути пружини, але боявся, щоб де затягнути цей, кукурудзу забивати. Бо остатків такі, ну, багатенько є. У нас вже наступний день. Сьогодні приодівся в нову форму, виділили мені. Сіємо сьогодні вже альфу загрузили. Ну як сіємо, ми вже досіваємо це поле. Бо зараз вже ж тільки три часа дня. Звідти досіяли. Сіємо по автопілоту. Як видно, маркера підняті. Даже край сьогодні відходив по автопілоту. Забив криву і так само він нарізав. Трошки де вручну провів, вирівняв, бачите, тут таке у нас є закоулки, то відрізав, щоб рівніше було. А так, все по автопілоту. Лінь було навіть їх розставляти. Та й нема смислу в них. Тривог в нас немає, чи тривоги є, але сигнал не пропадає, все працює, тому ми задоволені. Також приїжджали сьогодні у нас хлопці з Еліти Селект, привезли нам трошки мішків, бо нам щось не вистачає, бо у нас є одна плантація. Щось на цю плантацію ми трошки норму не ту виставили, і плюс на кукурудзу стояли ті віконці, дуже багато через верх повисипалось перший день. Ми бачили, там, що підійти було тяжко, то з утра зменшили віконця, трошки краще. Сьогодні такий вітер, хоч сонечко є, але вітер дуже сильний. Навіть дощик ще трошки зранку капав. Та й попросили, вони нам привезли ще три мішочки альфи. Сіємо. Так, вроді сіє непогано. А, і зараз ми зменшили трошки норму, поставили, я не пам'ятаю яку. Ну, коротше, на три тисячі е, зменшили норму.
Так, сівалка вроді непогано сіє, єдине, що не подобається, це, коротше, бачите, вся, всі добрива зверху. Вони не всі, але багатенько де добриво зверху. Там такий принцип, що воно по-другому ніяк не посіє. Треба чи міняти сівалку на краще, чи поставити якісь спереді сошникові сошник, щоб через нього добриво йшли. Я так дивився, нових вже стоять сошники, може нас тут можна якось переробити, що він прорізав і сипав, а так воно там риє, ну і зверху багатенько. А це сонце, карбомід, сонце, даром все на вітер. То треба буде задуматися. Ну я кажу, може ми в наступному році вже подумаємо за сівалочку, чи в кінці цього року подумаємо, щоб наступний рік вже була якась краща сівалка. Ну, опять же, все покаже по врожаю, бо планів багато, а ціна і врожай буде видно яка. Вона так же ще й дві жатки треба купити, кукурудзяну, соняшникову, хоч зернову вже взяли. І так плюс щось трошки треба і добре, від то, ну коротше. А вітер, дивіться, який мішок підриває. Все літає. Бачу, сусіди теж виїхали. Позавчора один посіяв соняшник, ну, мабуть, соняшник. На цій плантації зразу каткував. І бачу, сьогодні виїхав інший фермер, теж сіє. Всі вже в нас вже все. Сезон відкрили, вже всі сіють. Чому так рано? Ну, в тому році я вже розказував, що ми посіяли десь, десь в цих числах. Соняшник то дав десь під двадцять сім на круг, то поле шістдесят три гектара, двадцять сім. Бо там був більший сорт, який дав краще, половина поля, пів поля трошки гірше дали. А що, що посіяли в травні місяці, то набагато менше. Десь під двадцятку, там двадцять один, двадцять два, десь так. То саме все сіялось, тим самим добре, воно попало в засуху, прям там видно було, поля такі потріскані. В засуху попали і стали менше результат. Тому сіємо ось так. Якщо все нормально, то завтра ще переїдемо, там у нас є кусочок, він розбитий. Було раніше десять гектарів, а стало чотири з половиною і десь три. І щоб до того переїхати, раніше це було кусок, тепер треба дуже здоровий круг робити, щоб об'їхати. І сівалку так не проїдеш, треба її розчіпляти, чіпляти. Та й так. От сьогодні ми не відчіпляли. Вчора так батько каже, давай тут недалеко їхати, кілометра чотири, так потихеньку, тут вроді дорога широка, проїдемо, там точно не проїдемо. Треба буде відчіпляти, це саме теж неприємний момент. Засіємо це і перейдемо на наше, ідемо, саме цікаве поле, як я вважаю, могила, називається у нас.
Там буде Євролайтінг, там буде п'ять гібридів. три ми купили і два нам дали на демо. Там буде Неома, бо всі мені писали Неома, Неома. Взяли ми п'ять мішочків Неома, п'ять мішочків Імібор і п'ять мішочків від, від Терасіт, я вже не пам'ятаю, як називається. І ще від Терасіт нам дали два гібриди на демо. Тому там посіємо, за тим будемо саме більше внимательно дивитися, бо дуже цікаво, як, і що вони покажуть. Наша селекція, імпортна селекція і взагалі як що.